Якщо ви обожнюєте котиків і не можете вийти із дому, щоб черговий раз не сфотографувати це чудо, у мене для вас є гарні новини. Більше ніж півтори години щастя, розглядаючи кумедних та милих кошачих. Кіт у чоботях два та його останнє бажання. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим, сьогодні буде цікаво та до сліз. Розповідь починається з легенди. Колись давно у темному лісі з неба впала зоря, яка виконає будь-яке бажання того, хто її знайде. Далі нам показують вечірку кота, який співає, танцює та веселиться з жителями Дельмару. Та веселощі перериває губернатор, він ж і власник будинку, якого, звісно, не запросили. У процесі бійки між ними спалахи салютів пробуджують велетенського гіганта, якого сміливо перемагає наш головний герой. Однак радість його триває недовго, адже на кота падає дзвін. Він прокидається уже у лікарні, де йому пояснюють, що він втратив своє восьме життя, а тому у нього залишилось ще одне – останнє. Кіт вирішує піти до бару, щоб випустити пар, та зустрічає свого антагоніста, загадкового вовка. У бою кіт вперше терпить поразку і вже наляканий розчаровується у собі та вирішує, що пора на пенсію. Кіт вирушає до котячого притулку, прощається зі своїм героїчним минулим і впадає у повну депресію. Відрощує собі борідку, ходить на лоток, їсть сухий корм, коротше живе звичайним котячим життям. Там він зустрічає пса породи чихуахуа, якого потім сам називає Періто. До речі, він дуже нагадує мені іграшку Тубіні, а вам? І це не реклама зараз. До притулку вриваються золотоволоска та три ведмеді, які шукають кота, але знаходять лише його поховані речі. Кіт підслуховує їхню розмову, чує про зорю бажання і вирішує повернути свої дев'ять життів. Проблема тільки у тому, що йому потрібна мапа, яка веде крізь темний ліс. Її якраз мають привезти Джеку Горнеру, який відомий як колекціонер магічних скарбів. Кіт вдирається до нього додому, намагається поцупити мапу, але йому заважає його давня знайома кицька мяколапка, з якою у них шалене минуле. Туди ж вривається банда золотоволоски. У запеклому бою за бажаний скарб мяколапка та кіт випереджають ворогів та разом із Періто вирушають на пошуки зорі. Виявляється, що карта змінює темний ліс залежно від того, кому належить. Вона готує випробування власнику відповідно до його страхів, що чудово розкриває героїв. До речі, у кота це долина горіння, хребет трунаря і печера загублених душ, з чого випливає, що його головний страх – це сама загибель. У м'яколапки це болота нескінченного смутку, гора горя та нещасть та прірва вічної самотності, тому я можу припустити, що найбільше вона боїться саме самотності. Оскільки Періто найпозитивніша та найдобріша тваринка на планеті, його випробування здаються їм найпростішими, тому вони вирушають саме цією дорогою. Однак не все так просто. На шляху вони зустрічають перше випробування – квіткове поле, де кіт та кицька починають боротися з шаленими квітами, а Періто спокійно проходить, нюхаючи троянди.
Неймовірне цуценя наче вчить героїв насолоджуватися моментом та не сприймати усе навколо як щось вороже та лихе. Як він сам каже, учіться цінувати те, що перед вами, і це дуже класна мораль, і думаю, нам усім варто у нього повчитися. Незважаючи на свою важку долю, він залишився наївним, добрим та, як би це дивно не звучало, людяним. Він втратив сім'ю, дім, від нього намагались позбутись господарі, та попри всі труднощі він з чистим серцем каже, що у нього немає бажання, адже він має усе. В процесі другого випробування річка відпочинку М'яколапка розповідає про те, що її завжди підставляли та зраджували, а кіт нарешті вирішує зрізати свою борідку. На шляху вони зустрічають своїх ворогів, і під час битви карта потрапляє до рук Золотоволоски. Тому темний ліс змінюється і підлаштовується під її потаємні страхи. Після бою кіт ділиться своїми переживаннями, що він нікому не потрібен, якщо не буде героєм. Що, звісно, сумно та розкриває психологічний портрет головного персонажа ще точніше. Також він розповідає, що колись давно він мав одружитись з М'яколапкою, але злякався та не прийшов, за що тепер йому дуже соромно. Кицька підслуховує розмову і здається, що з розумінням сприймає його зізнання. Виявляється, що вона теж не прийшла, тому вони приходять до порозуміння. В цей час Золотоволоска та ведмеді наближаються до фінального випробування, у неї воно називається «Сосни ностальгії». Сама назва говорить про те, що вона живе минулим і не може його прийняти та відпустити. Вони потрапляють у свою звичайну хатинку, де все рідне та знайоме, а кожна деталь окутана спогадами. Великий Джек поки нам знову показує своє зневажливе ставлення до людей та своїх підопічних, і це пояснюється його історією. У нього була повноцінна сім'я, батьки його дуже любили, і я допускаю, що розбещували. В дитинстві над ним насміхалися, і він чомусь вважає, що це було через те, що він не володіє ніякою магією. А от подумати над своєю поведінкою та, очевидно, надлишковою вагою йому не спадало на думку. Тепер у нього ціль загадати бажання та володіти усією магією світу. Кіт та його компанія знаходять будинок ведмедів, вдираються та крадуть мапу. Темний ліс знову змінюється та розділяє їх. Кіт потрапляє у кімнату, де бачить відображення своїх минулих життів, куди приходить вовк, який, виявляється, і є сама смерть. Кіт лякається та знову тікає, забувши про своїх друзів. Нарешті він знаходить зорю бажання, куди злітаються усі персонажі мульта. Відбувається ще одна сутичка, в процесі якої усі, окрім Джека, звісно, розуміють, що насправді у них усе є і ніякі бажання їм уже не потрібні. Кіт та вовк сходяться у фінальному двобої, де кіт уже не боїться дивитися смерті в обличчя, буквально. Він набирається сміливості та перемагає зі словами: «Я знаю, що я не здатен перемогти тебе, та не облишу боротися за це життя». Вовк бачить, що кіт виніс урок та відступає.
Златка розуміє, що у неї вже є сім'я, яка її любить та цінує. Мяколапка, що вона вже зустріла того, кому може довіряти, а кіт, що потрібно цінувати життя. Усі разом, зробивши висновки, герої знищують мапу, а зоря бажання зникає разом із Великим Джеком, де нам показують пряме посилання на Термінатора. Кіт у чоботях, Періто та Мяколапка стають командою «Дружба», а коти забувають усі минулі образи. У фіналі нам показують, як вони на кораблі пливуть в Тридев'яте королівство на пошуки нових пригод. Особисто мені мультфільм не просто сподобався, я у повному захваті. Мультфільм триває усього одну годину та сорок хвилин, але автори дуже раціонально використали весь час. Особливо вражає сценарій та розкриття персонажів, причому не напряму, а через різні художні засоби. Нам розкривають причини страхів, деталі дитинства та психологічних травм. Та ж сама мапа багато чого може розказати про героїв. Режисер Джоел Кроуфорд розповідає, що з моменту виходу франшизи про Шрека пройшло більше двадцяти років, а тому аудиторія подорослішала і готова до розкриття більш глибоких та серйозних тем. Сам він черпав натхнення з казок братів Грімм і вважає, що їх оповідання переносять нас у темряву, щоб змусити цінувати світло. Це також вплинуло на рішення зобразити смерть у вигляді вовка, оскільки вовки в оповіданнях братів Грімм зображалися як уособлення страху. Ще до перегляду я очікував, що мульт буде схожим на Шрека, так як вони з одного всесвіту, однак анімація помітно відрізняється та викликає особливу бурю емоцій. Автори зізнаються, що спеціально хотіли створити щось інше, не схоже. Вони надихалися анімацією «Людина-павук навколо Всесвіту» вісімнадцятого року, щоб зробити фільм більш подібним на ілюстрації до збірки оповідань. Навіть від першої частини «Кіт у чоботях» друга відрізняється по анімації. Для мене це дійсно не ще один мультик про Шрека, а окремий самостійний фільм, який має тільки деякі посилання на оригінал. «Кіт у чоботях два. Останнє бажання», який з'явився більше ніж через десять років після попередньої частини, доводить, що деякі франшизи стають лише кращими з віком. Станом на тринадцяте лютого двадцять третього року, тобто чотири дні тому, «Кіт у чоботях. Останнє бажання» зібрав у світі майже чотириста два мільйони доларів. І це при бюджеті у дев'яносто мільйонів, що для анімаційного фільму великий успіх, тому вангую, що продовженню бути. При усьому бажанні мені не вдалося додати хоча б каплю критики, адже мультфільм мені дуже сподобався, а під час його аналізу я був у захваті, як автори передали концепт і яку тему розкрили. Друзі, останні події нас багато чому навчили, а особливо шанувати життя та цінувати кожну його мить, навіть коли здається, що усе втрачено. Але потрібно вірити, що хеппі-енд буде і добро завжди перемагає зло. Можливо, саме тому ця історія легендарного кота у чоботях так мені відгукується. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте український YouTube. До зустрічі!